Зароби перші $100 без вкладень за допомогою цього інструменту. Я розповім про Play to Earn. Це NFT ігри, в яких можна непогано заробити. У цьому відео я покажу гру під назвою Brilliant Crypto. Це захоплююча гра, де ти виконуєш роль шахтаря, що шукає діаманти. Їх можна відразу ж продати, щоб отримати свій прибуток. Тепер, коли ти знаєш, про що ця гра, перейдемо до процесу установки, щоб почати заробляти. В описі під цим відео я залишив посилання на офіційний сайт Brilliant Crypto, тому переходь по ньому. На головній сторінці цього сайту ти можеш ознайомитись з цією грою. До речі, спонсором цієї гри є ось ця футбольна команда. Але ми гортаємо трішки вище. Як бачиш, ця гра доступна на Android, на iOS, на Mac та Windows. Не знаю, як там на Mac, але я знаю, що на Android все погано, там гра працює не дуже добре, тому рекомендую її встановлювати іменно для Windows. Натискай «Встановити» та відкривай ось цей exe файл. На жаль, тут немає української мови. Я вибираю англійську та нажимаю далі. Тут погоджуємося, далі, далі та встановити. Натискай фініш. У відкритому вікні натискай на «Установити», а далі все залежить тільки від твого інтернету. У мене вже скачалися всі файли, тому натискай на Start Game. До речі, прикольно виглядає ось ця стартова заставка гри. Тут вибирай англійську мову. Ну, скоріше всього, в тебе не повинно бути аккаунта у цій грі, тому натискай на «Створити аккаунт». Нажимаємо так. Ось тут дуже важливий параметр. Тобі потрібно вибрати Азію, а далі Японію. Тому що, якщо ти це не зробиш, токени Brill не будуть відображатися в гаманці MetaMask. Натискай далі та реєструйся. Так як у мене вже є аккаунт, я просто війду в нього. Ось так виглядає стартове меню цієї гри. Але для початку тобі потрібно одне – це підключити гаманець. Тому переходь у вкладку «Гаманець» та натискай «Імпортувати гаманець». Якщо у тебе ще немає гаманця MetaMask, пішли його створимо. Так ось в Chrome пиши MetaMask Chrome, а потім переходь на ось цей сайт та натискай «Встановити розширення». Так як у мене вже є гаманець в Chrome, я покажу на прикладі Opera. Тут виставляй галочку та погоджуйся. Натискай «Створити новий гаманець». Погоджуйся та придумай свій пароль. Я вже це зробив. Натискай галочку та «Створити новий гаманець». А зараз будь дуже уважним, тому що це дуже важливий параметр. Натискай сюди та відобразити секретну фразу. А тепер перепиши ось цю фразу кудись на листочок. Коли ти це зробиш, натискай далі. А тепер введи ті слова, які в тебе просять. Натискай підтвердити. На цьому все, гаманець створений. Тепер назад повертайся в Brilliant Crypto. Переходимо в вкладку Гаманець.
Та, як я вже говорив раніше, натискай "Імпортувати wallet". А ось сюди тобі потрібно вписати цю секретну фразу. Писати потрібно ось таким чином. Це перше слово, це друге слово і це третє слово. Так потрібно написати всі 12 слів. Я вже це зробив, тепер натискай ОК. Після цього на пошту, на яку ти реєструвався, прийде код. Введи його сюди. Натискай ОК. Тепер придумай код для твого гаманця, але вже в самій грі Brilliant Crypto. Вітаю! Гаманець підключений до гри. Ну а тепер переходимо на головну вкладку цієї гри. Як бачиш, тут є дві кнопки. Перша — це майнінг зі своєю кіркою. Май собі на увазі, що для цього варіанту потрібно купити свою кирку. Але не переживай, тому що тут є ще друга кнопка. Це майнінг на когось, у кого вже є кирка. Так як я з тобою хочу заробити без бюджету, тому натискай сюди. Усі всі слоти — це гори або карти, називайся як хочеш. Як бачиш, на горі є 5 цих рідкісних кристалів та 85 звичайних бріл гемів. Мінус роботи на когось у тому, що всі оці рідкісні геми йдуть власнику кирки. А за ось цих бріл гемів, які ти намайниш, тобі прийде, наприклад, 90%. Але це в кращому випадку, зазвичай це 50-70%. Ну спочатку тобі потрібно навчитися грати у цю гру. Тому спочатку знайди таку гору, в якої залишиться ще половина невикопаних токенів бріл. Але все ж таки краще починати на тій горі, на якій ще нічого не робили. Наприклад, як ось ця, 11 кристалів бріл викопано. Зараз я теж пошукаю якусь таку гору і покажу тобі на прикладі. Ось є один такий варіант. На жаль, цю гору будуть майнити дві людини, тому вибирай тільки ту гору, в якій буде одна кирка. Але я покажу на прикладі ось цієї. Ну а для комфортного геймплею, по-перше, потрібно налаштувати графіку та чутливість мишки. Щоб зробити це, натискай на Escape, далі налаштування. Ось тут обов'язково вибери 60 FPS. Далі переходимо в геймплей. І тут налаштуй ось цей параметр, це чутливість мишки. Я зазвичай ставлю ось таке значення. Але ти відрегулюй його так, як тобі буде зручніше. Виходимо назад. Щоб знайти діаманти, потрібно викопати глину та нащупати сигнал за допомогою сканера. На горі є три види глини. Кожен із них має різну стійкість. Наприклад, ось ця найлегша. І викопується з одного удару вже з п'ятого рівня. А щоб швидко підняти рівень, просто викопуй ось ці камінці досвіду. Один приносить 4000 досвіду. Йдемо далі. Вже з 15 рівня ця руда теж викопується з одного удару. А ось ця з 22 рівня. Це означає, що тобі можна копати тільки ту, що викопується з одного удару. А суть гри полягає в максимальній економії міцності кірки. Зараз я покажу на практиці, як знайти діаманти. Як я вже говорив, спочатку потрібно викопати глину. Завдання виконане. Тепер виймаємо сканер та ось так ходимо з ним по печері, щоб зловити сигнал діаманта. Але май на увазі, що діаманти ховаються не в багнюці, а в камінні. Тому обов'язково викопуй глину біля твердої породи.
Сканер теж прокачується, але поступово. На старті тобі видається стандартний сканер з радіусом на 3 метри. Цього цілком достатньо, так як на карті ще є 90 невикопаних кристалів. Досягнувши 10 рівня, радіус сканера збільшується до 4,5 метра. Зазвичай, коли мені відкривається цей сканер, я ще раз проходжусь по печері, оскільки там можуть бути діаманти, до яких не дотягувався попередній сканер. Наступне збільшення вже на 20 рівні, а останнє на 24-му, яке збільшує сканер до неймовірних розмірів. Мітки, а якщо простіше, телепорт. Я використовую таким чином. Шукаю діаманти і, зловивши сигнал, ставлю туди мітку та йду далі на пошуки. А коли я збираюсь викопувати ці діаманти, телепортуюсь до них. Щоб це зробити, натискай Escape, мітка та телепортуйся в кожну з них і викопуй діаманти. Але такий спосіб підходить тільки для тих, хто працює на людину з ДС та має з нею зв'язок. Бо якщо власник кірки тебе кікне, вся праця та час підуть коту під хвіст. Ще коли мій рівень нижче 15-го і я знаходжу тупик з глиною, яку ще не можу викопувати з одного удару, я ставлю туди мітку, щоб, досягнувши потрібного рівня, не загубити це місце та копати там далі. Телефон. Тут все теж дуже просто. Щоб його відкрити, натисни на 4 на клавіатурі. Він просто показує карту печер. Але це є дуже важливою частиною ігрового процесу, тому що ти маєш приблизно розуміти, куди ти йдеш, а також де ти був. Я ось докопав сюди та знайшов якийсь сигнал. Тепер дивись дуже уважно, щоб зрозуміти, як знаходити діаманти. Витягуємо сканер. Як бачиш, ось тут сигналу немає. Я підходжу трішки вперед. Тепер сигнал з'явився. Це вже означає, що камінчик десь спереді. Тепер я нажимаю Q, щоб зменшити дистанцію сканера. Як бачиш, сигналу немає. У такому випадку копаємо далі. Уперед. Підходжу сюди, сигналу також немає, тому копаємо ще. Підходжу сюди. Як бачиш, вже появився сигнал. До речі, коли ти бачиш ось таку картину, що сканер мигає дуже часто, це означає, що скоріше всього ти знайшов місце з двома кристалами. Тепер далі виймаємо ще менший сканер. Так як сигналу до сих пір немає, я копаю далі уперед. Як бачиш, це 100% сигнал з двох діамантів. До речі, тут на карті якраз залишилось два діаманта. Це означає, що це будуть останні діаманти на цій карті. Тепер знову виймаю ще менший сканер. Сигналу на цьому сканері поки що немає, тому копаю далі.
Підходжу в це місце. Ось уже інтересний сигнал. Це означає, що камінець вже дуже близько, тому копаємо далі уперед. Як бачиш, камінець вже прямо десь переді мною, тому копаю десь сюди. Тут його немає, тоді спробуємо вниз. Тут його теж немає. Ще раз перевірю сканером. Цей камінець має бути десь в цьому районі. Тут я його не знайшов, тому спробуємо ще другу сторону. Вуаля! Ось і цей камінчик. Викопуємо його. Це звичайний бріл, це означає, що наступний камінчик – це ізумруд. А тепер пішли знайдемо останній кристал. Я зловив сигнал на ось цьому місці, тепер вмикаю менший сканер. Сигналу немає, тому пробую прокопатись трішки вперед. Але май на увазі, що камінчик може бути не тільки спереді, а він може бути і знизу, і зверху. Тому якщо ти підходиш і сигнал банально не посилюється, тоді скоріше всього, що він або знизу, або зверху, або в якійсь іншій стороні. Ось це вже дуже добре, тому що сигнал появився на меншому сканері, тому копаємо далі. А тепер я дійшов до сигналу, що цей камінчик знаходиться десь прямо переді мною. Тому пробую його знайти. Вуаля, останній камінчик прямо переді мною. Пігнали, викопаємо його. Обожнюю цей вид, коли я знаходжу рідкісний камінь. Ось і все, останній камінь викопаний. А на цьому моменті я завершив цю гору. Драбина. Її потрібно використовувати в таких випадках, наприклад, як ось цей. Коли я не можу забратися сам сюди. Вибираю драбину, ставлю її десь сюди. Ось і все. Тепер шлях нагору мені відкритий. Також у грі є такий чудовий предмет, як світляк. Щоб його відкрити, натискай на 7 на клавіатурі. Після чого просто вибирай, наприклад, ось цю точку і натискай ліву кнопку миші. Ось і все, печера освітлена, тому не забувай його використовувати. На рахунок спрея все так само просто. Щоб його відкрити, натискай на 6 на клавіатурі. Тепер можеш використовувати його як хочеш. Наприклад, можеш позначити собі стрілочкою якийсь шлях. Або ж припустимо, що ти знайшов діамант десь в ось цьому районі. Тоді виймай спрей Та став ось такий кружечок, що тут є діамант. Якщо коротше, то використовуй цей спрей так, як тобі зручніше. Отже, скористайся порадами, щоб ефективніше просуватися у грі. Пару днів практики, для когось зовсім пару годин, і ось ти тепер готовий працювати на когось із Discord сервера. На головній вкладці Brilliant Crypto натискай на налаштування та вибирай Discord. Натискай так. Після цього приймай запрошення в Discord. Переходь до ком'юніті та в ось цю вкладку. Щоб почати працювати на якусь людину, напиши сюди в чат "Мені потрібна робота" по-англійськи. Виглядає це ось так. І надсилаємо це повідомлення. Після цього просто очікуй, поки тобі скинуть ID гори. А коли це ID скинули, просто копіюй його та переходь до Brilliant Crypto. Натискай сюди, приєднатись по ID та вставляй сюди це ID. Як бачиш, ще ніхто не встиг зайняти це місце, тому я можу спокійно переходити сюди та працювати. Отже, давайте перейдемо до наступного етапу – виведення коштів. Як я вже говорив раніше, під час реєстрації потрібно виставити регіон Азія, Японія. Інакше токени не будуть відображатися у MetaMask. Конвертація гемів проходить щодня в певний час. Ми будемо використовувати QuickSwap для конвертації BRIL в USDT. Але спочатку потрібно додати цей токен до MetaMask. Так ось, в описі під цим відео я залишив посилання на сайт CoinMarketCap, тому переходь по цьому посиланню. Далі ось тут натискай на пошук та введи сюди монету BRIL, але з одною L. Далі вибирай або цей, або цей, це не важливо. І нам потрібна ось ця адреса контракту BRIL. Так ось, копіюй цю адресу, переходь в MetaMask, натискай на мережі, додати мережу. Якщо в тебе ще немає доданої мережі Polygon, додай її, вона буде ось тут. Я її вже додав, тому переходжу назад, натискаю на імпортувати токени, користувацький токен та вставляю сюди контактну адресу. Як бачиш, у мене є така проблема, це типу якийсь вірус, що заміняє адресу гаманця. У такому випадку я знайшов рішення. Дивись, що робити. Переходимо назад на CoinMarketCap, натискай на лупу, далі натискай на контракт, копіюй, наприклад, перші 4 цифри та вставляй ці 4 цифри сюди. Далі йдемо назад та копіюй решту цифр. Ось і все, як бачиш, токен вже був доданий. У твоєму випадку просто натискай "Додати токен". Як бачиш, токен BRIL вже відображається на моєму гаманці MetaMask. Тепер переходимо на сайт QuickSwap. Посилання на цей сайт я також залишив в описі під відео. Ось тут у тебе буде непід'єднаний гаманець, буде виглядати ось так, тому під'єднай гаманець MetaMask. Далі натискай Launch App. Ось тут вибери мережу Polygon та вибираємо токен BRIL. Але якщо ти просто напишеш BRIL, токена тут не буде. Тобі потрібно вставити адресу контракту цього токена. Як я вже говорив раніше, якщо в тебе така ж сама проблема, як і у мене, і токен просто не знаходить, тоді копіюємо ці 4 цифри, вставляємо сюди і потім вставляємо сюди ще решту.
Ось і все, токен Brill знайдений, натискай на нього. Тут погоджуйся та натискай далі. Також вибирай токен, на який ти хочеш його виміняти. Наприклад, це буде USDT. Вибирай кількість, яку ти хочеш виміняти, наприклад, 10 токенів Brill, і вийде ось така кількість USDT. До речі, забув сказати, щоб зробити цей свап, тобі потрібно на гаманці MetaMask мати трішки монети Polygon. Комісія дуже маленька, зараз я тобі покажу на прикладі, яка комісія. Наприклад, робимо свап 10 Brill. Гортаємо нижче, натискаємо далі. Ось така і буде комісія. Як бачиш, це просто копійки, тут навіть копійки нема, це навіть не один цент, тому комісія тут просто мізерна. Підтверджуємо, та тепер чекаємо підтвердження транзакції. Транзакція мала пройти успішно, пішли перевіримо це. Переходимо в Tokens, як бачиш, 80 центів вже на гаманці. Тому ось так легко проходить свап токенів Brill. Ось і все. Тепер твій профіт вже на гаманці. Якщо це відео було для тебе корисним, не лінися вліпити лайк і підписатись на канал. Якщо маєш питання, сміливо пиши їх у коментарях. А ще, якщо тебе цікавлять перспективні тапалки, обов'язково глянь ось ці відео.